Як це почалось, розкажіть?
Хочу підкреслити, що краще говорити не мова жестів, а жестова мова.
Жестова.
Легше запам'ятати та українська мова, англійська мова, жестова мова, оскільки мова жестів — це несе в собі зовсім інший характер, так сказати, і сенс. А жестова мова — це жестова мова. Стосовно моєї історії, так сказати, пізнання жестової мови, да, правильно, це був і був і є, у мене старші є брат і сестра. І так склалося, що ніхто їх не розумів, вони вирішили самі навчити мене, я середня в сім'ї, нас п'ятеро, навчити мене жестової мови, щоб знаходити якусь певну комунікацію з оточуючим світом. І ось я виявилася здібною дівчинкою, <laughs> мені це подобалося. Вони мене навчили, і далі в мене було спілкування постійне, щоденне з ними, потім з іншими нечуючими людьми, і так я набувала собі досвід, практику і так далі.